Я точно думаю, що проект «Засновниці» вплине на одну, а сподіваюсь, не на одну жінку, яка зараз збирається відкривати власну справу або відкрила і вагається, чи все вона зробила правильно. Ми вже бачимо дуже класний відгук на цей проект. Вони розуміють, що відкрити бізнес – це може бути складно, страшно, але це точно того вартує. Зараз в умовах повномасштабної війни нам особливо потрібні приклади людей, які змогли зробити власну справу, і якісь труднощі, з якими люди можуть стикатися, це нормально, це трапляється з усіма, не треба цього боятися, треба просто продовжувати робити. Я рада, що Promprylad підтримує програми, які допомагають жінкам ставати підприємицями. Подібних ініціатив серед українського бізнесу має ставати більше, і Promprylad може бути класним прикладом для цього.
Жінки роблять неймовірні творчі, талановиті, прекрасні бізнеси. Потрібно їх підтримувати, ділитися досвідом, а разом навчатись. Маркетинг точно для сміливих, ініціативних і тих, хто знає добре своїх клієнтів і готовий вивчати свою аудиторію. Тому, звісно, що це не про бюджет і масштаб, а про натхнення і бажання створювати щось нове, сучасне і те, що відповідає настрою того, хто користується продуктом.
Ми зрозуміли, що дуже багато жінок все ще стикаються з стереотипами про те, що жінки не здатні управляти бізнесом так само якісно, як чоловіки. Вони мають ще багато обов'язків і піклуються про сім'ю, піклуються про дітей, і досить часто вони йдуть в декретну відпустку і просто випадають з економічного життя через велику кількість жінок, які залишаються в декреті і не продовжують а, свою кар'єру. Економіка також втрачає. І тому ми створили платформу «Спроможна», оскільки ми вважаємо, що кожна жінка спроможна обрати, як вона хоче розвиватись, і спроможна створювати щось своє і ефективно цим управляти. І крім цього, ми створюємо медійні продукти, такі як наш проект «Засновниці», який ми сьогодні презентуємо. Це історії успішних жінок-підприємиць, які реалізували свою справу і які надихають інших жінок теж створювати щось своє.